двадцять сьомого вересня відзначається Всесвітній день туризму та День туризму в Україні. Туристична сфера завжди була однією з пріоритетних на Чернігівщині і до нападу російських загарбників активно розвивалася.
Ми до двадцять другого року йшли дуже швидкими темпами, Чернігів набирав обертів, і саме головний показник – це була кількість і якість туристів. У нас були великі черги до наших локацій історичних. У нас п'ятниця, субота, неділя – це завжди було машини з київськими номерами і ресторації всі були зайняті. Все це піднімало планку, піднімало рівень, і Чернігів виходив, напевно, коло міст, яке можна було сміло сказати, що це місто туристичне.
Після звільнення туристи, хоч і поступово, але повертаються до Чернігова, стверджують популярні місцеві гіди.
По весні немає мови, нема про що говорити. А от уже починаючи з літа, потрошку, дуже повільно, я не можу сказати, що це відновлення туристичної діяльності чи відновлення там туристичного ринку в Чернігові, але потихеньку інтерес повертається.
Турист є, причому турист дивовижним чином із півдня навіть, із центру України. Дуже активно приїздить. І Одеса була у свій час у серпні, я маю на увазі туристи з Одеси. І, зрозуміло, були з Черкас люди. І це приємно, що все ж таки потихеньку Чернігів повертається до свого туристичного такого презентабельного обличчя в Україні.
Історична спадщина – це те, що раніше було головним туристичним магнітом для гостей міста, але війна відкрила нову, сумну і водночас славетну сторінку в історії нашого міста. Змінюються маршрути та формат проведення екскурсій. Головний слоган «Чернігів – місто легенд» тепер доповнюється такими меседжами, як «Чернігів – місто скеля» та «Чернігів – місто героїв».
Цікавить те, що Чернігів пережив. На жаль, сумно, на жаль, це поруйновані місця, поруйновані райони, будинки, але все одно люди це бачили по телебаченню, люди це бачили в новинах, люди хочуть побачити це, почути розповіді, що було, як було.
Зрозуміло, такі райони Чернігова, як Бобровиця і Олександрівка, які мали брак історичних пам'яток, тепер стали прикрими, болісними, але тим не менш пам'ятками тепер сучасної історії.
Іншими словами, все одно туристичне життя, воно обережне, але воно ожило і воно все одно дає якісь свої паростки. Звичайно, що ми розпочали роботу над тим, що у нас є маршрути пам'яті. Це теж форма, скажімо так, тури-, туризму, де ми не е, сміємось, але ми отримуємо емоції і Переживаємо.
Працівники туристичної сфери стверджують, що є інтерес і у місцевого населення. Проводяться екскурсії для тих, хто вже має певні знання з історії рідного міста та хочуть дізнатися більше. Щодо іноземців, то періодично звертаються представники міжнародних організацій, які відвідують місто по робочих справах. З'явився і бізнес-туризм. Тут йде мова про людей, які відвідують Чернігів з метою допомоги у відбудові і відновленні міста. Також попит на екскурсії є і серед службовців З С У та представників інших силових структур.
Да, вони так чи інакше опиняються у вільний час в місті, їм дійсно хочеться щось побачити, щось дізнатися, зрозуміти, чому Чернігів треба боронити, через яку історію.
Окремий формат наразі – це екскурсії, за допомогою яких вдається збирати кошти на благодійність та потреби армії.
Дуже багато з тих моїх колег, з якими я співпрацював і співпрацюю, проводять безкоштовні екскурсії, проводять благодійні екскурсії. Гроші, які збирають, передають або в різні благодійні фонди, або напряму на потреби якихось військових частин. Ну, це, це треба.
У Всесвітній день туризму працівники сфери впевнені, що цей напрямок залишатиметься перспективним для Чернігівщини, а після перемоги різноманітні напрямки туризму будуть активно розвиватися.